Ще кілька місяців тому на цьому місці панував суцільний безлад з хащами, а ввечері ходити Томилівською було небезпечно через непоодинокі напади зловмисників на людей. Та все змінила небайдужість деяких білоцерківців. Менше ніж за три місяці волонтери розчистили територію від чагарників, вивезли з неї майже сорок автівок сміття та облаштували чудовий дитячий майданчик.
Мої ви дорогі, люди діляться з усім і благодарять е, того, що ми прибираємо, вигрібаємо оце все, оцей срач, який тут знаходиться. І побільше було б таких людей, які організовують і роблять для людей відпочинки, де можна було просто посидіти, а не дивитися на ці срачі. Люди просто сугубо проходять, всі благодарять.
Тепер у сквері «Дитячі мрії» малеча вільно бавиться на гойдалках, гірках, батутах та інших атракціонах.
Ми бачили, як люди тут живуть, як, що в них не вистачає. От, і ми вирішили зробити неподалік від нашої бази, зробити, подумали, для дітей зробити дитячий парк. Зробили його дуже швидко, тому що хотіли його відкрити першого червня на День захисту дітей в такий важкий час для країни. Ну, за дітей не можна забувати, бо це наше майбутнє. Я не очікував, чесно скажу, я, мені дуже це дуже радує моє серце, дуже. Це моє місто, Біла Церква, я тут родився. Довго не жив, так сталося, що під час війни ми сюди переїхали з моєю командою. Займаємось трошки другим ділом, але не забуваємо за дітей.
І хоча основним видом діяльності штабу є ремонт автівок для військових, благодійники наголошують, зупинятися на цій ініціативі не збираються, бо радіють, що у парк приходять навіть діти з прилеглих районів. Радіють такому благоустрою і мешканці всієї Томилівської, адже нарешті хтось звернув на них увагу.
Я тут проживаю в цьому районі. Тут взагалі бардак такий був, а зараз настільки приємно пройтися і, і з дітьми є де погуляти.
Чи будете сюди приходити відпочивати?
Завжди буду приходити.
Тут дуже цікаво, дуже весело, тут дуже зробили добре для наших діток. Буду, буду приходити відпочивати, радити друзям.
Різниця кардинальна, насправді дуже класно зробили. А, так як і для дорослих, так і для дітей можна спокійно провести час. І тут більш безпечно зробилось.
Тут дуже багато всяких крутих атракціонів, на яких можна покататись, погратись і Це дуже круто, тому що не в одному парку це безплатно не було.
Наразі сквер «Дитячі мрії» перебуває на балансі міста. Тут встановлені камери відеоспостереження. Але, як стверджують волонтери, на жаль, не всі білоцерківці вміють цінувати добрі справи та дбайливо ставитися до майна. За півтора місяця існування скверу тут вже зламали обидва батути, пошкодили гойдалки, зіпсували фотозону та розписали лавки. Та, як стверджує представник волонтерського штабу Олександр, вони вірять, що колись наші люди навчаться цінувати те, що мають, і подолають вандалізм у першу чергу в своїх головах. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш ютуб-канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.